Не смійте нас кликати братами. У Сакартвело виник скандал через російського барабанщика на концерті The Killers. 15 серпня американський рок-гурт виступав у місті Озургеті. І в якийсь момент соліст Brandon Flowers вивів на сцену барабанщика із залу, щоб разом виконати пісню. Все було б чудово, але от тільки цим музикантом виявився громадянин Росії. Вокаліст сказав глядачам, що музика повинна пов'язувати людей, а всі присутні для нього – сестри і брати.
Цей хлопець росіянин. Ви не проти, щоб росіянин вийшов на сцену? Давай, піднімайся.
Реакція глядачів на таке ганебне висловлювання не забарилася. Люди з протестами скандували та освистували гурт, і з залу чулися крики «Росія – окупант». Після цього частина слухачів взагалі покинули арену.
Спочатку я лишилась, потім я відчула себе некомфортно, тому що я громадянка цієї країни. Я виросла під звуки бомб. Я не могла стояти перед цією людиною і танцювати. Перед людиною, яка вважає, що я і росіяни – це брати. Саме тому я покинула арену і не продовжила слухати ці пісні і цих виконавців.
На місці було дуже багато сутичок, тому що ми свистіли, скандували з протестом, а потім перед нами стали росіяни, які показали нам середній палець. Ми почали з ними сваритися, зав'язалася бійка. Загалом неприємно було перебувати на цьому концерті, і ми його негайно покинули.
На офіційній сторінці групи вже з'явився запис із вибаченнями. Музиканти кажуть, що не хотіли нікого образити, а запрошувати глядача зіграти на барабанах їхня давня традиція.
Зі сцени здавалося, що початкова реакція глядачів показала, що вони згодні з тим, що учасник аудиторії вийде на сцену з нами сьогодні увечері. Ми розуміємо, що коментар, покликаний припустити, що всі глядачі та шанувальники The Killers є братами та сестрами, може бути неправильно витлумачений. Ми не хотіли нікого засмучувати і приносимо свої вибачення. Ми підтримуємо вас і сподіваємося скоро повернутися.
Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення група скасувала свій виступ на фестивалі Park Live, який повинен був відбутися 10 липня в Москві. Але от чомусь через рік вони забули за це. Аж забагато злочинів та актів тероризму вчинила Ерефія. І тут The Killers почали називати росіян братнім народом. Та, будь ласка, будьте з ними братами скільки влізе, тільки не смійте ображати інші народи подібним, бо ні Україна, ні Сакартвело ніколи не будуть дружити з окупантами. І кожен раз, коли хтось скаже про братню Росію, ви почуєте наступне.
Russia! Fuck Russia! Fuck Russia!